Сергій Бліднов дев'ятнадцять з половиною років пропрацював на швидкій у Луганську. Був молодшим медбратом у кардіореанімаційній бригаді. У Чернігові починає спочатку не лише своє життя, а й трудовий стаж.
У меня беспрерывный стаж в Луганске на скорой помощи был девятнадцать с половиной лет. И в связи с тем, что мне поставили печать эл эн эр, в мае месяце незаконно они просто перерегистрировали скорую помощь без ведома сотрудников, а потом поставили перед фактом. И исчезли печати украинские, уже печати не стоят у Луганской республики, прости господи. Вот, и поэтому мне лишили вот этой вот, вот надбавки. Причем официально сообщается, что это надо вот специальное постановление Министерства здравоохранения, чтобы как-то вот с этими печатями в трудовой э, определиться.
Сергію дали півставки на чернігівські швидкі. Кажуть, більше поки нема. З житлом теж проблеми, поки тимчасово знайшов. Аби допомогти товаришам по нещастю, пішов волонтером у громадську організацію «МАРТ». Сергій каже, крім побутово-матеріальних проблем, у переселенців багато інформаційних.
Когда приходит переселенец перво-наперво в, в социальную защиту, чтобы оформить статус, вот я в областную ходил, там вообще отсутствует хоть какая-то информация, куда переселенцу можно обратиться после этого. Даже волонтерские там какие-то организации, вся информация отсутствует. Как, какое государство может помощь предоставить.
Проект «Інформаційна допомога внутрішньо переміщеним особам. Запорука соціальної адаптації» якраз і має вирішити цю проблему. У його рамках обласна бібліотека імені Короленка провела круглий стіл з представниками фондів, громадських організацій, державних установ і самими переселенцями. Наталія Кирієнко представляє тут Державну міграційну службу, яка у Чернігівській області взяла на облік шість тисяч п'ятсот сорок двох внутрішньо переміщених осіб. Трьомстам з них довелось відновлювати паспорти. Зазвичай така процедура триває до десяти днів, поки перевірять необхідні дані. Перевіряють за базами Державного реєстру виборців. Вони найточніші і ретельно, аби ворог не проскочив.
Ці послуги надавалися територіальними підрозділами, п'ять було визначено в області, а на теперішній день всі територіальні підрозділи нашої області надають ці послуги.
Тобто в кожному районі.
В кожному районі.
Аби переселенці краще орієнтувалися, куди звертатись за допомогою, в бібліотеці Короленка розробили для них довідник – своєрідну місцеву дорожню карту.
Такий довідничок робить тільки наша бібліотека в друкованому вигляді. Як у нас, як у нас з'являються якісь можливості, ми їх друк-, ми його друкуємо, передаємо у фонд безробіття. Він розміщений в соціальних мережах, він доступний абсолютно, його можуть люди скачувати.
Крім того, для переселенців у рамках проекту заплановані тренінги по пошуку житла і роботи, по підприємництву і навіть майстер-класи з хендмейду. Із бібліотеки вони можуть безкоштовно надіслати електронного листа і зв'язатися по скайпу із родичами. Хто не вміє, тут же навчать комп'ютерній грамотності. Юлія Іванова активно користується запропонованими послугами, а на круглий стіл покладає великі надії і підготувала ряд запитань, головне з яких – житло.
Самая больная, как говорится, тема – это жилье.
А де ви живете зараз?
Сейчас я в данный момент живу в центре матери и ребенка на Элеваторной шесть. Но там ограниченный срок проживания – три месяца.
Можна вирішити не тільки інформаційну проблему, а й житлову, переконана Наталія Дудіч. Прямо перед круглим столом вона повернулася із Києва з готовими механізмами вирішення питань переселенців у п'яти напрямах – від житла до медицини і освіти.
Это ООН, Хабитат, такая структура. Есть такая программа, которая должна быть инициирована самой властью, то есть непосредственно главный врач, центр занятости, руководство и так дальше, и так дальше. Все направления должны быть охвачены. Если мы сейчас должны это сделать, то тогда деньги будут заложены шестнадцатый, семнадцатый, восемнадцатый годы.
Гроші хабітатом уже виділені, але щоб їх отримати, місцева влада має розробити проект їх освоєння. Мабуть, саме тому вони й досі не освоєні в жодному з регіонів України, за винятком Сєвєродонецька. Певно, там місцевій владі таки притисло, та так, що до будівництва долучили навіть японських фахівців. Побудоване за кошти хабітату житло соціальне, без можливості приватизації, тому у будь-якому випадку воно б залишилось Чернігову. Громадські активісти збираються на прийом до місцевої влади. Дізнатись, чи зацікавиться вона можливостями не тільки вирішити проблеми переселенців, а й покращити життя чернігівців.